Задача 13. Назвіть елемент за такими даними. Знаходиться в другій групі. Масова частка елемента в гідроксиді дорівнює 54,5%. Розв'язуємо цю задачу без короткої умови, так як я б зробила на ЗНО, щоб зекономити час. І так, масова частка елемента. Елемент я позначаю літерою Е, якщо гідроксид, то група OH, і група OH має валентність 1, а елемент має валентність 2, бо знаходиться в другій групі. Формула гідроксиду – елемент OH двічі. Далі складаю формулу для визначення масової частки. У нас масова частка елемента, а знаходимо її за формулою атомна маса елемента помножена на його кількість в даній речовині і поділити на відносну молекулярну масу всієї речовини, тобто ЕOH двічі. Якщо ми підставляємо числові значення в цю формулу і не домножили на 100%, від відсотків маємо позбавитись. Це буде 0,5405 дорівнює. Атомна маса елементу ми не знаємо, я її позначу іксом, помножене на кількість. В гідроксиді його один атом, і молекулярна маса цього гідроксиду буде дорівнювати х атомна маса елементу плюс оксиген 16, але їх 2, плюс гідроген 1 помножене на 2. Якщо ви розв'яжете це рівняння, х буде дорівнювати 40. За періодичною системою я визначаю елемент, що знаходиться в другій групі і має відносну атомну масу 40. Це кальцій. Атомна маса елементу дорівнює 40 і це кальцій. Відповідь у задачі – елемент кальцій.